Сина Костянтина Острозького Василя, якого на честь знаменитого батька називали Василь Костянтин, можна сміливо вважати однією з найбагатших осіб в історії України. Це якщо не звертати уваги на золото Полуботка. Саме за часів його володіння Звягельщиною і був споруджений потужний замок. Площа території, оточеної оборонними стінами, складала 0,9 гектара. Пригородськ сягав сучасної площі Лесі Українки. Пригородськ – це передзамче, майже прямокутної форми, огороджене дубовим тином з чотирма дерев'яними баштами. Науковці оперують двома інвентарними описами Звягельського замку 1620 та 1699 років. Вважається, що замок у 1620 році був у періоді розквіту. Що ж залишив звягельчанам по собі Василь Костянтин, які багатства? Усередині дитинця стояв великий двоповерховий дерев'яний дім. В описі вказано ще й на старі будівлі за великим домом. Пригородськ і замок були сполучені зв'язаним з пальмостом. Довгий закручений міст вів до дерев'яної брами, що теж мала чимало приміщень, комірку для в'язнів, комору для продуктів, а зверху над ними ізбу з кімнатою і сіньми, оточені галереєю. Як охоронявся замок, можна судити з описаної у 1620 році наявної зброї. Згідно з документом, у замку було два вози ожигів, а на них 10 кованих стволів, одна гармата на колесах без обідка, 5 рушниць і 21 ручниця-гаківниця. Василь Костянтинович був потужним господарником і меценатом. Можливо, у нього були більші плани і на Звягель, але, повернувши у 1574 році Острог собі у власність, князь зайнявся розбудовою і посиленням головного міста володінь Острозьких. Навіть за таких обставин Звягельський замок з'явився завдяки Василю Острозькому.